Нові заяви із Кремля щодо війни в Україні, щодо можливого завершення війни. Схоже, Путін повернувся до мирної риторики на фоні нової зустрічі Трампа і Зеленського. Розпочалися перші кроки до зупинки протистояння. Ймовірні, не просто так деякі нардепи говорять про закінчення війни найближчим часом. З'явилися дані, які порадували усіх українців. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Почнемо з того, що спершу президент США Дональд Трамп заявив, що російський президент Владимир Путін мав би виграти війну в Україні за тиждень, але вона триває вже майже 4 роки. Далі цитую. «Я дуже розчарований, тому що у Володимира Путіна і у мене дуже схожі хороші стосунки, ймовірно, залишаться такими й досі. Я не розумію, чому він продовжує цю війну. Ця війна є для нього такою поганою», сказав Трамп, відповідаючи на запитання журналістів у Білому домі. Він заходить у четвертий рік війни, яку він мав би виграти за тиждень. Він втратив близько 1,5 мільйона солдатів. Це жахлива війна, додав президент США. Ну а Кремль же, звичайно, відреагував і заявив, що у Москві підтримують політичну волю США до мирного пошуку шляхів врегулювання. Пєсков також заявив, що російська сторона залишається відкритою до діалогу і розраховує, що вплив США спонукатиме Україну до більшої активності у мирному процесі. На фоні цих неоднозначних заяв нардеп Максим Бужанський заявив, що сподівається на зупинку бойових дій до кінця листопада. Проте для цього, як здається, світ очікує рішень із Вашингтона і особисто від Дональда Трампа. Трамп не просто визнав успіхи української оборони, а відкрито назвав масштаби російських втрат. За його словами, Путін втратив на війні в Україні 1,5 мільйона солдатів. Таку цифру він повторив кілька разів, наголошуючи, що війна стала однією з найкривавіших після Другої світової. Ці слова лунають не лише як констатація трагедії, а й як сигнал про глибину геополітичної помилки Москви. На цьому тлі відчутно посилання риторики Вашингтона щодо підтримки Києва. Зеленський підтвердив, що Україна готує нову оборонну угоду з одним із європейських партнерів, яку він назвав серйозною новиною. Його заява прозвучала після переговорів із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Розмова стосувалася посилення протиповітряної оборони та спільної позиції перед зустріччю із Сполученими Штатами. Ну а також ще далі давайте з вами заслухаємо Михайла Шейтельмана, аналітика та політтехнолога, про те, як канцлер Мерц сподівається, що Трамп використає свій вплив, щоб допомогти завершити війну в Україні. Тож далі слухаємо.
Канцлер Мерц, Валентина и канцлер Мерц верят. Канцлер Мерц просит Трампа повторить израильский успех при решении вопроса о прекращении войны в Украине. Мы выражаем надежду, что президент США применит то влияние, которое он указал на участников ближневосточного конфликта, и теперь совместно с нами, то есть с Мерцем и европейцами, и по отношению к российскому правительству. Мы не должны забывать, всего в нескольких часах лета идет уже 3,5 года война России против Украины, сказал вчера Мерц. Сегодня я намерен воспользоваться возможностью вновь обсудить с американским президентом, что мы можем сделать вместе, чтобы положить конец этой войне.
Валентина, Мерц и Wall Street Journal. Wall Street Journal тоже верит Трампу. Он говорит, fresh from Middle East victory, Trump sets his sights on peace in Ukraine. То есть как бы освежеванный <laughs> миром на Ближнем Востоке. Простите за цинизм. Может, действительно, это освежеванный Трамп попал на обложку журнала Time. Хорошо. Свежий, свеженький от победы на Ближнем Востоке, еще тепленький Трамп, возможно, сейчас сможет установить мир и в Украине, пишет Wall Street Journal свою большую статью. Она считает, Wall Street Journal, что он имеет возможность усилить сейчас давление на российскую. Но тут же вспоминает такой пример, что ради вот этого соглашения Трамп заставил Нетаньягу публично звонить председателю правительства Катара и извиняться за ракетный удар. И у меня это Wall Street Journal приводит как пример. Смотрите, вот он же оказывал давление. У меня вопрос. Вот вы верите, что Трамп сможет заставить Путина позвонить Зеленскому и попросить прощения, ну не один раз, естественно, а 10 тысяч прощений за 10 тысяч ударов ракетами и дронами по Украине? 10 тысяч это только ракетами, дронами, по-моему, больше, да? Ну хорошо, 10 тысяч, хотя бы 10 тысяч прощений. Начать прям по порядку.
Однак для миру, як наголошують у НАТО, поки що немає ознак готовності Москви до реального припинення вогню. Посадовець Альянсу прямо заявив, що Росія зберігає свої максималістські цілі в Україні: захоплення всіх чотирьох так званих анексованих територій, зміну режиму, демілітаризацію країни та вирішення того, що вона називає корінними причинами конфлікту. Отже, будь-яка мирна ініціатива має спиратися не лише на дипломатію, а й на силу. І це добре розуміє Трамп, коли говорить про томагавки, як про інструмент тиску, а не просто про озброєння. А тим часом на борту президентського літака Air Force One підтверджує це. Я можу поговорити з ним, Путіним. Можу сказати: послухай, якщо ця війна не буде врегульована, я відправлю їм томагавк. Я можу так сказати, чесно кажучи, Росії це не потрібно, це не просто загроза, це дипломатичний маневр, типовий для Трампа, який звик розмовляти з опонентами мовою сили, але із залишенням простору для компромісу. При цьому сам Зеленський неодноразово наголошував, що світ має змусити Москву сісти за стіл справжніх перемовин. У своїх виступах він підкреслює, Україні потрібно достатньо засобів ППО, щоб закрити небо від ракет, дронів, кабів. Тоді російський повітряний терор втратить будь-який сенс. Лише мир через силу може дати результат. І саме це мир через силу звучить як концепція, яку сьогодні, здається, поділяє і сам Трамп. Бо його ідея полягає не у пасивному очікуванні припинення бойових дій, а у створенні таких умов, за яких Путін буде змушений зупинитися. Під час різних виступів американський президент неодноразово натякав, що готовий допомогти Україні, якщо Росія не піде на мир. Україна дуже потребує ракет «Патріот», вони хотіли б отримати ракету «Томагавк». Це неймовірна, дуже потужна зброя, сказав Трамп журналістам. Його слова не містили окремих термінів, але в них відчувалися чіткий посил. Військова допомога може стати важелем у грі за мир.
Москва, як і очікувалося, відреагувала нервово. Дмитро Пєсков заявив, що томагавки – серйозна зброя, але вона не зможе змінити стан справ на фронтах. Однак водночас визнав, що сама можливість таких постачань викликає дещо занепокоєння. А це занепокоєння, воно перетворилося на своєрідний сигнал. Кремль боїться, що стратегічна перевага України може стати остаточною. Зеленський назвав це показником, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Він також зазначив, що фінансування можливої закупівлі томагавк може здійснюватися за трьома напрямками: через програму НАТО ПУРЛ, в рамках Мегаділ із США або за рахунок заморожених російських активів. Гарний варіант точно, сказав президент України. Цей підхід знову підкреслює синергію між Києвом і Вашингтоном. Україна шукає ресурси, а Америка пропонує політичне прикриття і технології. Цікаво, що водночас Трамп не уникає людського виміру теми. Його коментарі про Путіна сповнені не лише критики, а й певного емоційного тону. Я дуже розчарований, тому що у мене з Володимиром Путіном були дуже хороші стосунки. Напевно, вони залишаються такими й досі, але я не розумію, чому він продовжує цю війну. Вона так погано вплинула на нього, його економіка падає, а черги за бензином зростають. Ця фраза якраз і показує типову для Трампа психологічну гру. Він не демонізує опонента, а підштовхує його до рішення, намагаючись зберегти обличчя. І саме так він діяв не раз у попередніх міжнародних кризах. Для нього дипломатія – це не моральна категорія, а процес торгу, де результат важливіший за пафос. Я думаю, що ніколи не можна здаватися, просто ніколи не здавайтеся, сказав він, відповідаючи на запитання про можливість використати досвід мирних переговорів між Ізраїлем і Хамас для українського контексту. Цей заклик має подвійний зміст. Для України не припиняти опір, а для Путіна не відмовлятися від компромісу для себе, не втратити імідж миротворця. У цьому вся суть Трампа як політичного гравця. Він говорить мовою сили, але діє з позиції вигоди. Якщо мир в Україні може стати його черговою політичною перемогою, він зробить усе, щоб це сталося. Водночас офіційні структури НАТО залишаються обережними. Жодних ознак зацікавленості Росії в реальному припиненні вогню наразі немає, заявив представник Альянсу. І ця фраза насправді вона добре пояснює, чому ж слова Трампа набувають такої ваги. Коли інші бачать безвихідь, він формує ультиматум. І хоча його риторика часто емоційна, саме в цьому полягає її сила, вона не дає війні стати нормою. Трамп неодноразово наголошував, що після Гази візьметься за війну в Україні. Для нього це логічне продовження ролі миротворця, яку він вибудовує. Після угоди між Ізраїлем і Хамас він прагне повторити сценарій на європейському континенті. Якщо йому вдасться принаймні зупинити бойові дії, це стане не лише дипломатичним проривом, а й найгучнішим аргументом його зовнішньої політики. Можливо, саме це і є найголовнішим зрушенням. Навіть ті, хто колись дивився на Київ зверху вниз, сьогодні визнають його стратегічну силу. І Трамп, прагнучи укласти мирну угоду, бачить перед собою не слабку Україну, а народ, який вистояв і змусив світ повірити у свою незламність.
Коли Трамп каже, Путін мав би виграти війну за тиждень, але вона триває вже майже 4 роки, це не лише оцінка провалу Росії, це визнання перемоги України у головному, у здатності вижити, тримати фронт і змінювати геополітичну логіку. Тож наразі це було все. Віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили України. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV. Слава Україні!